Команда телеканалу «Вінниччина» повертається в інформаційний простір і про події понеділка розкажемо далі у випуску. Спорткомплекс «Здоров'я» – сучасний і безбар'єрний простір для людей з інвалідністю. Центр медичної реабілітації та фізіотерапії обласної клінічної лікарні імені Пирогова реконструюють під потреби людей з інвалідністю. Книгу пам'яті про загиблих героїв «Янголи Маріуполя» презентували у Липовецькій громаді. Четверо людей загинули на водоймах лише за одну добу на Вінниччині. Смерті стались на водоймах у селах Литківці, Довжик, Лугова та Петриківці. У Губнику місцевим жителям вдалося врятувати 32-річного чоловіка, який стрибнув зі скелі у воду та почав тонути. Рятувальники вкотре закликають дотримуватись правил безпечного поводження на воді.
З початку року на території Вінницької області загинуло 45 людей. З початку серпня місяця ця цифра становить вже 7. Лише четверо людей вода забрала життя цими вихідними. Одну людину, на щастя, вдалося врятувати. Державна служба надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області вкотре звертається до свідомості громадян дотримуватися наших застережень та не ігнорувати правил безпеки під час відпочинку біля та поблизу водойм.
Мобілізовані підприємці та ФОПи, які уклали контракт на військову службу, автоматично звільняються від сплати податків і подання звітності на період служби. Зміни до податкового кодексу передбачають скасування нарахованих платежів, штрафів та пені без додаткових заяв за даними реєстру призовників. Про це на брифінгу розповів начальник управління оподаткування фізичних осіб Головного управління Державної податкової служби у Вінницькій області Анатолій Снігур.
Законом України від 18 червня 2025 року 4505 внесено зміни до Податкового кодексу України, які стосуються самозайнятих осіб, що були мобілізовані або підписали контракт на військову службу. Такі фізичні особи звільняються від сплати єдиного податку, податку на доходи з фізичних осіб, єдиного соціального внеску та військового збору, а також подання звітності.
300 FPV-дронів для оборонців передала громада Вінниці та міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб. Цього разу залізні пташки передали двом бригадам – 77-й окремій аеромобільній Наддніпрянській та 37-й окремій бригаді морської піхоти. Дрони незамінні під час штурмів, кажуть оборонці. Завдяки ним вдається зупинити ворога ще на підступах до позицій.
Вони в нас використовуються кожного дня. Зокрема, як я вже казав, ситуація в тому, що вони дуже допомагають зараз, коли йде ситуація на фронті, що вони часто штурмують нас.
То ці всі штуки допомагають все це зупинити ще на підступі. Тільки коли вони починають, хлопці одразу заряджають нормальними бурячками, і це все знищує піхоту і техніку. І ще на підступі зберігає життя всім іншим.
Потреба велика, і з кожним днем вона росте. Використовуємо по-різному, в залежності від тої або іншої позиції. Тобто, може і до 100 в день за сутки уйти, може і менше, по-різному.
Допомогу від Вінницької громади та міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу ці бригади отримують вже не вперше. Раніше 77-й окремій аеромобільній Наддніпрянській бригаді передавали дрони «Мавік 3Т» та FPV-дрони, а 37-й окремій бригаді морської піхоти – вантажівку, легкову автівку, багі та дрони «Мавік 3Т» і FPV-дрони.
Ми з своєї сторони все робимо для того, щоб ви відчували нашу підтримку. Наша команда з першого дня повномасштабного вторгнення все робить для того, щоб хлопці на фронті і їхні родини відчували підтримку. Хто на нулю, хто тут в тилу. Тому дякуємо вам, і ми завжди залишаємось поруч на зв'язку і надалі будемо продовжувати вас підтримувати.
Книгу пам'яті про загиблих героїв «Янголи Маріуполя» презентували у Липовецькій громаді. У збірці увічнені історії 14 захисників із Вінниччини, які віддали життя, обороняючи Маріуполь. Серед них липовчанин Мирослав Вишневий, пам'яті якого й був присвячений захід.
Книгу історій про оборону Маріуполя та героїв, які захищали місто на Азовському морі, презентували у Липовецькій громаді. Авторка книги Вікторія Колмикова, мати воїна, який загинув під час оборони Маріуполя. Загалом у збірці зібрані історії 14 українських захисників, які полягли на полі бою. Серед них і Мирослав Вишневий з Липовця.
Задають питання: Віка, чому ти цим займаєшся? Чому ти саме спілкуєшся тільки з такими людьми, як ти, які в горі, і ти кожного дня переживаєш і чужий біль? І я можу твердо відповісти на такі запитання, тому що саме біля цих людей я відчуваю щирість, справжність, і наші діти не тільки наші сини, а сини усієї України. І ми це розуміємо. Тому ми гордо несемо їхню честь, гідність.
Мирослав Вишневий на псевдо Джіксер на службі був з 2018 року. На захист Маріуполя став разом з побратимами у перші дні Великої війни і там загинув, захищаючи рідну землю. Війна забрала у родини Вишневих двох синів. На фронті загинув і брат Мирослава Богдан.
Були спільні інтереси, захоплення, навіть друзі. Коли Мирослав пішов на строкову службу, всі його друзі залишились друзями Богдана. І ця дружба була не лише в іграх на комп'ютері чи в гонках на велосипедах. Вони могли піти один до одного рубати дрова, носити сіно. З юних років любили речі з українською символікою. Тоді я не звертала особливої уваги на це, але зараз зрозуміла, що ця любов до України у них була ще з малих років.
Друк і популяризацію патріотичних збірок підтримує Вінницька обласна військова адміністрація.
Один із напрямків нашої діяльності – це є видання книг місцевих авторів. І ось на усіх таких зустрічах я звертаюсь до усіх, хто може писати книжки про наших героїв. У нас є можливість видавати ці книги за кошти обласного бюджету. Є можливість їх популяризувати в школах, в освітніх закладах. Тому що саме ми з вами формуємо нову історію, ми формуємо нове покоління українців на прикладах наших героїв.
Відзнаку об'єднання родин «Незламні» від Вікторії Колмикової отримали усі, хто підтримує та допомагає родинам загиблих героїв. А у спільній молитві хорунжої служби полку «Азов» згадали про усіх безстрашних воїнів, які полягли, боронячи Маріуполь від російської навали. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».
В обласній клінічній лікарні імені Пирогова триває реконструкція Центру медичної реабілітації та фізіотерапії. Там повністю оновлюють вхідну зону та встановлюють двосторонній пандус із поручнями для людей з інвалідністю та інших маломобільних пацієнтів. Такі оновлення роблять згідно з програми за національної стратегії зі створення безбар'єрного простору. Центр поетапно адаптують до потреб кожної людини, незалежно від її фізичних можливостей.
Всі приміщення, які сьогодні підлягають реконструкції або капітальному ремонту, вони в першу чергу проходять через призму безбар'єрності, доступності. Медична безбар'єрність – це не просто пандус, чи вхід, чи обладнаний санвузол. Це надання повного комплексу послуг, коли людина з інвалідністю або людина маломобільна, вона може отримати як консультацію, так і отримати якісну послугу.
У палатах облаштовують кнопки виклику медичного персоналу. А ще у закладі встановлено новий сучасний ліфт. Він розрахований на перевезення людей, які користуються кріслом колісним. На сучасний безбар'єрний простір перетворили і спорткомплекс «Здоров'я», де люди з інвалідністю, зокрема ветерани війни, можуть займатися спортом, проходити реабілітацію та соціальну адаптацію в комфортних і доступних умовах.
Спорткомплекс «Здоров'я» – сучасна і безбар'єрна база для підготовки спортивної молоді. Це єдиний в області центр, де створені комфортні умови для занять спортом людей з інвалідністю. У межах реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні представники обласної військової адміністрації оглянули будівлю на доступність. На першому поверсі розташований регіональний центр «Інваспорт», який координує фізкультурно-спортивну роботу серед людей з інвалідністю. Для їх зручності встановлені поручні, інформативні таблички, на яких дублюється навігація шрифтом Брайля. На другому поверсі сучасний тренувальний зал, де мають можливість займатися адаптивними видами спорту ветерани з ампутаціями. Зручності створені і в глядацькій зоні. Тут обладнані спеціальні місця для маломобільних груп.
Це один з найкращих об'єктів, мабуть, не тільки в області, а й на рівні України. Цей об'єкт будувався в рамках ініціативи президента «Велике будівництво». На етапі ще проєктування тут закладались всі абсолютно рішення стосовно забезпечення безбар'єрності. Ми сьогодні, власне, сюди приїхали, тому що в рамках реалізації проєкту першої леді стосовно забезпечення безбар'єрності ми проводимо огляди різних об'єктів. Поспілкувалися з спортсменами, які займаються. Вони підтвердили, що по цьому об'єкту зауважень немає, дуже високий рівень безбар'єрності. Наше завдання – той досвід, який ми отримали під час будівництва і експлуатації цього об'єкту, передавати на інші об'єкти в області, в інших територіальних громадах.
Ветерани відновлюють свої сили та готуються до змагань в тренажерній залі, де є спеціальне обладнання, адаптоване під їхні потреби. Для людей, які користуються кріслами колісними, функціонує сучасний ліфт, дзеркало, поручень, великі кнопки виклику. Усе для максимальної зручності та безпеки відвідувачів з обмеженою здатністю до пересування. Завдяки всім цим елементам інклюзивності спорткомплекс «Здоров'я» став комфортним простором для реабілітації та розвитку ветеранів.
У нас є певні результати, і багато змагань пройшли і волейболу сидячи, і приймали участь на чемпіонатах України. У нас є два других місця з паратриатлону. Ярослав Бегас у нас такий зірка є. От, нещодавно повернулись тільки з адаптивної ліги України, також зайняли в естафеті друге місце. Ну і готуємося. І є третє місце з чемпіонату України стрільби з лука. Ну, ми розвиваємося.
Доступність спорткомплексу сприяє не лише фізичному відновленню, а й соціальній адаптації людей з інвалідністю. Подібні простори мають стати нормою для кожної громади області. Євгеній Овсянніков, телеканал «Вінниччина».
Найкращу спортивну громаду області обрали на Вінниччині. Переможця визначили серед збірних сільських та селищних громад. Спортсмени змагались у 8 видах спорту – дартс, гирьовий спорт, шашки, шахи, настільний теніс, волейбол, футзал та перетягування канату. Перше загальнокомандне місце посіли спортсмени з Тростянецької громади. Вони й будуть представляти Вінниччину на всеукраїнських змаганнях в селищі Ворохта Івано-Франківської області. З нами на зв'язку Сергій Татусяк, голова Вінницького спортивного товариства «Колос». Пане Сергію, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть детальніше про змагання. Знаємо, що організовуєте їх щороку. Яка їх основна мета?
Змагання, які проводяться дійсно щороку, вони проводяться згідно календаря.
Обласних заходів всеукраїнського календаря, затвердженого Мінмолоддю, спільно з територіальними громадами, з представниками бізнесу, всіх тих, кого ми можемо загітувати і долучити до цих заходів. Цей рік особливий для нас, тому що ми велику підготовчу роботу проводили. Ну, на жаль, ми проводимо заходи вже в четвертий рік війни. Ми пройшли випробування для нашого спортивного товариства. І дуже важливо, що ми сьогодні маємо позитивну динаміку проведення таких заходів. І якщо в 2021-2022 році брало участь 2-2,5 тисячі учасників в фінальній частині, то вже в 23-му 6 тисяч, в 24-му 12, а в цьому році ми вже бачимо по проведенню заходів більше 15 тисяч буде. Це велике досягнення, і ми розуміємо причину, чому так зросла масовість. Люди потребують сьогодні фізичного навантаження, психологічного розвантаження, адже комунікації, змагання, спілкування людей, вони дають позитивну динаміку в оздоровленні, створенні сприятливого настрою. І я радий з того, що ми проводимо ці заходи з нашими надійними партнерами МХП громаді. І дуже важливо, що в цьому році вони зініціювали якраз виділення преміального фонду для учасників. І таким чином всі громади, які брали участь в заходах, отримають по 20 тисяч за участь. Ну а переможці отримають Тростянецька громада 300 тисяч, Городківська громада 200 тисяч за друге місце і третє місце Муровано-Кролевецька громада 100 тисяч. І ми бачимо, наскільки активізувалася робота в територіальних громадах завдяки тому, що ми маємо надійних партнерів. Ну, в першу чергу, це територіальні громади, голови громад, депутатський корпус, з якими ми не один десяток років працюємо, є повне взаємопорозуміння. Тому цей рік особливий. Чому Тростянець якраз місце проведення фінальної частини? Тростянецька громада 2 роки поспіль займає на цих змаганнях перше місце, і вони представляють Вінниччину на всеукраїнських змаганнях. Ну і цей рік не виключення, вони зайняли Перше місце з відривом практично в два рази більше від другого місця. Це надзвичайно гарний результат. А це говорить за те, що тут фізкультурно-масова оздоровча робота в територіальних громадах на високому рівні є від масовості до майстерності. І саме головне, що відношення і депутатського корпусу, голови територіальної громади Людмили Іванівни, всієї її команди надзвичайно сприятливе. І ми відчули радушний прийом, який був в Тростянці. Це і короваї, це і каша, це увага від жителів громад, вболівальників. Взагалі атмосфера, яка сьогодні вкрай необхідна для нашого жителя і практично особливо для воїнів, які сьогодні разом з нами брали участь в цих змаганнях. Змагання, які проводяться, вони під девізом «З Україною в серці, з вірою в Збройні Сили України». І вони присвячені, ці змагання, Дню Незалежності і 75-й річниці спортивного товариства «Колос». Адже «Колос» – це Вінниччина є колискою народження «Колоса», Березівка колишнього Чернівецького району, сьогодні Чернівецької територіальної громади. Ми 19 серпня будемо проводити урочистості, відзначати ветеранів, дякувати фізкультурний актив з усієї України, з'їжджаються наші колеги, і ми будемо дякувати за роботу всім тим, хто разом з нами. Саме головне для нас на цьому етапі, щоб ми розуміли, що спорт – це є посол миру. Спорт мусить об'єднувати жителів територіальних громад, незалежно хто якої віри сповідань, незалежно від політичних ознак і окрасок. Для нас важливо, щоб ми якраз таку роботу проводили і люди зрозуміли, особливо політичні лідери. Тут політичної тріскотні не повинно бути. Це не перспектива для України, якщо ми там, де справа оздоровлення людини, де її здоров'я, настрій, ми повинні всі об'єднуватись якраз заради того, а особливо влада. Влада мусить створювати умови для цього громадським організаціям, бізнесу. І я впевнений, що той шлях, на який ми сьогодні ставимо свою роботу з нашими колегами, він буде визначальним і перспективним. Вінниччина була, є і буде правофланговою всіх інновацій фізкультурно-масової спортивної роботи. Тому я дякую вам за спілкування і за зустріч.
Пане Сергію, ще розкажіть, будь ласка, скільки громад загалом взяли участь у змаганнях і наскільки важливі ось такі спортивні заходи саме для розвитку самих громад?
У нас подали заявки 22 територіальні громади. Приїхали, на жаль, не всі, тільки 16. Дві громади не доїхали по технічним причинам. 4 громади, поки ми не знаємо, чому не доїхали, будемо взнавати, хоча хлопці, команди були готові. Що стосується важливості цих заходів, безперечно, беруть участь в змаганнях, але ще дуже важливо, що в цих змаганнях супроводжуються комунікації, бесіди, обмін досвідом, як в кого поставлена робота в цих умовах, надзвичайно складних умовах. І перш за все, ми ставимо за завдання, це як фінальна частина наших змагань, а ми ставимо завдання, щоб такі фізкультурно-масові заходи, тренування проходили в кожному населеному пункті, в кожному виробничому підрозділі. І ми бачимо, там, де є відношення влади з державницькою позицією, з відповідальністю, там є і результати, від масовості до результатів. Але пріоритет для нас – це здоров'я нації. Ми продемонстрували всьому світу, що якраз галузь фізичної культури і спорту України є однією з самих конкурентноспроможних на міжнародній арені. Завдяки нашим спортсменам Україну узнавали. Сьогодні, на жаль, війна заставила по-іншому демонструвати наші сили, силу духа української нації. І тут ми ще раз заявили всьому світу, що ми та країна, яка заслуговує на право бути самостійною, незалежною, демократичною, захищеною країною. Тому якраз всі ці складові є головними в нашій діяльності. Об'єднання зусиль виконавчої влади, місцевого самоврядування, бізнесу. І ото успіх не тільки фізкультурно-оздоровчій, спортивно-масовій роботі, це успіх розвитку гармонійного суспільства, збалансованого розвитку кожної територіальної громади. Тому що спортивне товариство не тільки займається фізкультурно-оздоровчою роботою. Ми консорціум, який проводить велику просвітницьку роботу в різних напрямках, особливо що стосується євроінтеграції. Ми Багато реалізовуємо сьогодні європейських проєктів, міжнародних проєктів з різною тематикою, особливо якраз стратегія розвитку територіальних громад і всіх складових сфер територіальних громад. Ну і безпосередньо пишемо з нашими колегами з консорціуму, туди входить біля десятка громадських організацій, в тому числі і благодійний фонд МХП громади, які частково забезпечують дольову участь в проектах. Ми бачимо, що в цьому є великий успіх розвитку громад. Ми і надаємо допомогу, щоб наші громади підписували угоди з територіальними громадами Польщі, Румунії, Молдови і інших країн Європейського Союзу. Ну, а в свою чергу це велика просвітницька робота, ознайомлення з роботою тих громад, в яких вони мають своїх партнерів. І сьогодні ми реалізовуємо нашим консорціум більше 5 проєктів, якраз які націлені на розвиток територіальних громад. Я вважаю, що це головна наша мета, яку ми проводимо якраз з територіальними громадами. На сьогодні щира подяка ще раз Людмилі Іванівні, голові територіальної громади, всій команді, Наталі, Сергію, з якими ми місяць пліч-опліч працювали і маємо такий гарний результат. Всі поїхали з Тростянця задоволені, телефони, дзвінки, подяки. І вам дякуємо за те, що ми разом з вами.
Дякуємо вам також за те, що доєдналися до нашого етеру. Ну і переможцям бажаємо, щоб вони здобули ще одну перемогу вже на всеукраїнському рівні. Вам дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дай Боже. Дякую.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Сергій Татусяк, голова Вінницького спортивного товариства «Колос». Бажаємо перемоги не лише спортивної, а й такої бажаної, мріяної перемоги нашої України. На цій позитивній ноті завершуємо випуск новин. Бажаємо лише гарних новин. До зустрічі на рідному каналі.